Вітаю в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 4 травня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17-й годині. Поїхали. Протягом минулої доби противник завдав 2 ракетних та 68 авіаційних ударів, здійснив 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На сході країни нашими захисниками відбито 40 атак кацапів. Бахмут, як завжди, перший в стрічці новин. Окупанти безжалісно знищують місто та його мешканців, які там залишились. Але наші воїни спільними зусиллями героїчно тримають оборону. Наступне відео від воїнів батальйону імені Шейха Мансура. Вони боронять місто-фортецю від москворилих разом з українцями. На Авдіївському напрямку теж регулярні бої. 110-та окрема механізована бригада імені генерала-хорунжого Марка Безручка знищує ворога в цьому напрямку.
На вогневу позицію потрібно відпрацювати по декільком цілям. Будемо очікувати цілі від командирів і будемо здійснювати вогневе ураження 120-го міномету.
Дуже хороші міни. Легенькі, летять хорошо і досить швидко.
Геноцид руснявих буханок на Донеччині безупинно триває. Уже з'являються десятки відео знищених цих кацапомобілів за допомогою наших FPV-дронів. І такі відео, до речі, з'являються постійно. Але не тільки техніка стає ціллю. Дрон «Камікадзе» 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону, наприклад, залетів у бліндаж, набитий окупантами, зробивши із кількох кацапів фарш.
Артилеристи залізної бригади давно стали універсалами у справі знищення російських варварів. Насипають їм на голову і гаубичні снаряди, і маленькі вбивчі подаруночки. Подивіться, як працює дивізіон під командуванням офіцера з позивним «Росомаха». Це красиво та надихаюче. Зараз пропоную вам на мить відчути себе пілотом винищувача, який смажить русню. А для повного занурення у тему дуже красиве відео з українського Су-25, який наносить вогневе ураження кацапюрам. На колінах та засмучені. Ванічка, та чому ж ти сумуєш? Радій, що вижив. Чергова партія руснявих вишкрипків потрапила на перевиховання до Збройних сил України. І це найкраще, що може статися з таким непотребом, адже їх в майбутньому поміняють на наших захисників. Пробухав все, назбирав купу боргів та вирішив подохнути на війні в Україні. Ну, типовий представник росіянської орди попався в руки Збройних сил України. Свою історію він розповів на відео.
Я долгое время не работал и много пил. За хату никто не платил. Я вышел, бухнул, может, немного где-нибудь подзаработал, вернулся обратно.
Так копились долги все это время. Накопилось около 600-700 тысяч. Нас уже хотели, точнее, меня уже хотели выселять.
Вночі невідомі безпілотники атакували одразу дві російські нафтобази в Краснодарському краї та НПЗ у Ростовській області. З них проводилось постачання палива для російської армії на півдні України і в Криму. Що ж, так би мовити, гойдонулись. Нещодавно гойдонувся і сам Кремль. А ви помітили, яка риторика у Русні дуже швидко змінилася? Рік тому вони кричали, що Україна за 3 дні. А сьогодні всі болотні видання кричать про покушення на Путіна та те, що він не постраждав. Поки що. Сподіваюся, це була репетиція до 9 травня. Дуже чекаємо на це фаєр-шоу. А на кінець ефіру, як завжди, приємні новини. 650 кацапів залишились навіки в українській землі, а лічильник підбігає уже до 200 тисяч. А на цьому в мене все. Нехай проблеми та незгоди до попелу спалять кляту Росію, та хай буде з вами сила.